У свої вісімдесят років Ярослава любила життя і чітко притримувалася основного правила. Щонеділі долала півсотні кілометрів, аби помолитися у львівській Преображенці. Того дня вона хотіла сповідатись, але не дійшла до дверей храму лічені кроки.
Приходжу, от, думала, що їй погано, дам нітрогліцерин. А вона, дивлюся, брила її на голові. І, і біль, біля неї кров. Саме почали швидку викликати, почали штучне дихання робити, але вона мені синіла моментом під руками.
Швидка прибула миттєво, але рятувати стареньку було вже запізно.
Жінка втратила свідомість, згодом загинула. Викликали швидку. Швидка вже, на жаль, нічим не допомогла, тільки повідомили, що жінка померла.
За злою іронією долі, жінку вбила брила, що впала з храму, де вона так любила молитися. Церковники лише розводять руками, мовляв, й гадки не мали, що взимку на даху може бути лід.
Залізти в сьогоднішній час туди це практично нереально. Його не видно візуально. Навіть зараз, якщо піти подивитися на ту траєкторію, як воно там падало, десь падало з якоїсь високої висоти, яку візуально не видно, і впало на ринву, ринву вигнуло і впав на землю.
Вбивчу неуважність священників зараз вивчають слідчі. Проти утримувачів храму вже відкрили кримінальне провадження. Але юристи натякають, довести в суді винуватість недбалих служителів церкви буде вкрай важко.